Друзі, всім привіт! Мене звати Ліза, та ви на моєму каналі I am Liza Rainbow. Та сьогодні у нас буде рум-тур по моїй кімнаті. Так, у нас давно не було рум-турів, ну як, у нас літом був рум-тур моєї кімнати, але я кардинально змінила. Ну як кардинально, перше, я прикрасила до, до Нового року, але я дещо вже зняла прикраси Нового року. По-друге, я прибрала в тих місцях, в яких я не прибрала на прошлому разі. Це в будиночку такому ляльковому, ось такому, ну ми до нього ще дійдемо. Ляльковому будиночку я прибрала, якому я дуже давно не прибрала, просто не кидалася. Брала в тумбочках, я вже можу вам детальніше показати свою кімнату. Полетіли! Починаємо тур. Це моя двері, вона така в наклеїчках, ну скоро мені їх прийдеться зняти. Чому, я вам поки не скажу, це ви побачите в подальших влогах. Може через місяць, два, три, може через тиждень, я не знаю, це побачимо. Я їх хотіла зняти, але не знімається так добре. Така двері, просто заходиш, ось так. Далі у нас перше йде, це, напевно, в очі кидається е, домик. Я зараз вам його покажу, як я тут все обустроїла. Це дом. Цей домик, взагалі, по призначенню, це для ляльок домик. Е, типу, будинок для ляльок. Ну, я ж ляльки вже не граюся, як я трішки подоросла, але іноді, коли дуже-дуже скучно, приглашаю подружки, нам хочеться покрінжувати, ми граємось просто в таку боку. А коли інтернету нема, я ніколи ще не гралася. Ну, рік десь не гралася ляльки, але воно так, знаєте, більш додає такої дівчачості в кімнату. Ну, мені подобається, я не хочу його прибирати. Хоч я й могла оці всі іграшки виняти, але мені хочеться залишити такої якоїсь трішки дитинства. Сюди я склала свої книжечки. Тут не всі книжки, деякі багато книжок моєї бабусі, тому що в неї бібліотека в домі є. А, а тут я ті, які читаю, прямо зараз читаю, я склала ось сюди. Тут я просто поклала, далі внизу я просто лялечки. Тут я склала всі свої фломастери, олівці, ножниці, канцелярію. Тут канцелярія. А ось тут в нас, до речі, тут типу лежать типу, якісь там такі маленькі картини, наклейки різні. Такі для декору, як сказати. Ось там кольорова, ось тут наклейки різні. Ну, там не цікаво, я думаю. Листівочки. Ось так. Ну, ось так він виглядає, той домик.
І сюди я ще поклала таку квіточку, я для неї знадобилась, вона ж була стояти. Це я так поклала поки. Так, ідемо далі. У нас в очі кидає моя лазанка. Тут висять на ній волосся моє накладе. А, а тут у мене далі йде м'яч такий м'який. Ось, на ньому можна стрибати. Пум, пум, пум. Та ще пуфик. Це така, як сказати, спорт чил зона, тому що тут можна і займатися спортом. Я зазвичай тут роблю ранкову зарядку, займаюся спортом, поригати на м'ячі. Або, наприклад, чилити на пуфіку. До речі, це теж дуже прикольно, чилити на пуфіку. Я обожнюю взяти собі чайок, або какао, або будь-що щось інше, або просто сидіти, взяти планшет і тут грати. Це достатньо чилово, кайфово, мені прям подобається тут. Я ще, знаєте, люблю так ноги задерти. <laughs> Ну, це вже я дуже-дуже коли втомлена. Ну, тут плюс я ще можу типу подумати та займатися спортом, якщо він мені, наприклад, заважає. Но зазвичай він мені навіть допомагає, коли я там можу впасти або роблю там якісь ці, він мене підтримує як мат. Це, до речі, дуже прикольно. Е, ну, тут я можу висіти, лазити по стінки. Ну, до речі, я тут, до речі, бага- дуже багато, достатньо багато часу проводжу тут, тому що, ну, тут можна посидіти, поробити зарядку, по щось пописати, іноді навіть беру, просто так пишу. Мені тут якось кайфово, зручно, прям атмосферно. А ще я іноді не, рідко накидаю сюди пледи і тут прям роблю собі халабуду. До речі, скоро буду робити буде таке відео, але поки вам не розповім. Так, пішли далі до шкафу. Так, шкаф. Е, в шкафу толком у мене, я не буду вам показувати, там трішки я не прибирала в ньому, тому що, тому що я планувала прибирати трішки пізніше, до, вес-, до весни ближче. Ну і плюс я не хочу вам показувати там. Це буде трошки інше відео про мій шкаф. Трішечки пізніше, добре? Е, ну, там нічого цікавого, там просто моя верхня, ни-, ні, нижня там даже нема, там верхня, кофточки, штанішки, там, ну, ось так. Е, далі йдемо до мого ліжка, напевно, воно було ще до шкафу. До речі, мій шкаф такий, я покажу, який він. Е, така задумка була, що він буквою П. Ну, і це, до речі, дуже прикольна задумка. Мені прям подобається. А, ще я, напевно, верхній покажу. В верхніх тумбочках там толком нічого цікавого немає. Там, де в ось цій верхній в мене храняться, що там? О, якісь... А, там м, це білизна постільна. І малюнки мої там деякі храняться. І малюнки ще там храняться. Ось там мої малюнки храняться, ось там останньому крайньому. А, я не буду показувати, тому що там, ну, я там не прибирала, ну, в принципі, там порядок, тому що... Так, а тут там якісь халатики, ну теж, така постільна білизна, все таке. Я не хочу просто в грязних носках, а тут мої нитки, в цих двох там мої нитки.
Так, ідемо далі. Ліжко моє. Це останнє ліжко в Україні. Я не пам'ятаю, якого виробника. Чи Юск, чи Ікея. Ну, коротше, я точно не пам'ятаю, це треба запитати моїх батьків. А, це останнє ліжко було в Україні. Воно офігенне. Воно метр, там два метри, чи три. Коротше, воно оф... А на мене на камеру воно чомусь маленьке, як просто двохспальне. А в житті воно, ну, тут п'ять мене в цілому поміститься. Нормально поміститься. п'ять мене однозначно. Це якщо лягати ось так. А якщо лягати ось так, то, ну, плюс-мінус так теж. Ну, тут достатньо багато місця, але я сплю одна, і це просто кайф. Така в мене красива постільна білизна. Моя іграшка коровка. Йдемо далі до нижніх тумбочок. Тут внизу є дві тумбочки. На них довго задержатися не будемо, тут просто лежать мої настільні ігри, ну, якась там, я не хочу зараз сказати фігня, просто настільні ігри, якісь там розмальовочки. Так, а тут лежать пледи та мої іграшки м'які. Ось так. Так, далі у нас стіл. У мене, до речі, такий красивий стул, це моя кофточка висить. Такий стул. З... У мене є чехли до кожної пори року. Це такий новорічний стул в мене. <laughs> Ще для, до літа і до весни немає. Тільки є. У мене є чехли до зими і до осені. Такі. А осінній там він з котиком якимось, з листями. А зимовий він цей. І ще хочу замовити, це не тему я замовляю. Розпаковка з тему була вже. Ну, тільки з тему. Так, на стіл. Я, в мене раніше було тут наставлено, можете подивитися в треш-обзор моєї кімнати. А тепер я хочу мінімум. Я хочу вімкнути цю штучку. Дуже прикольна штучка. Але її не дуже вона дає, звісно, зараз світло. Але ось такий в мене стіл красивенький. Ну, тут по мінімуму. От я, ну, таке, що прям базово. От базове і все. Ну, тут чисто більш фонарик. Мій айпад тут стоїть і все. А, я ще тумбочки <laughs> покажу, не зря ж я там складала. Ну, я складала, справді, не для зйомки, а просто складала. Ну, треба ж показати, розкладала. Так, дивіться, отут в мене техніка, це навушники, зарядки, там чехолчик, ну, мікрофони, набори. Ну, таке, я туди не буду залазити, не дуже приємна штука. Тут у мене всі мої блокнотики, це просто... Це не всі мої блокнотики, у мене куча блокнотиків бабусі, тому що я, ну, звичайно, літо їздила до бабусі. Бабусі частний великий будинок, два будинки в одному дворі її. І, ну, більше місця. Різні блокнотики, ось так, ну, такі базові, як сказати. А тут у нас альбоми, слайми, якими я не користуюсь, кому надо слайми, <laughs> фарби, пластилин і все. Так, ідемо далі, якраз нам тут недалеко. Тут у нас стоїть моя картина.
Не, моя мама малювала ось такий букетик красивий. Не знаю, куди його пристроїти, пристроїлася. Я куплю... Ой-ой-ой! Куплю вазу в Аврорі і поставлю сюди. То, так що, скоро поставлю. Ялиночка моя. А тут а, картони. Подаруночки для рідних. Я ще кого ще не бачила після Нового року, подарую. І там всередині така мішочок, де лежать теж якісь іграшки, які ми рідко граюсь. Так важко зайти. Дивіться, тут у мене для нігтиків. Ну там ще ж лампа, але вона мами там. Що там тут сколотилась, мені не подобається. Ось так, це все мої нігтики. Ну, тут, до речі, накладні нігтики. Тут такі одноразові, ну як одноразові. Такі водостійкі наклейки. І ще є база і склей, ой, лампа, ну це у мами. Таке базове, от справді базове. А тут мої резиночки. Тут необережно було зложено. Це необережно, просто воно так виглядає, тому що його багато. Йдемо далі. А, я так кажу, я вже так. Тут в мене віконечко, тут в мене такі новорічна атмосфера, там балкон, не цікаво. Е, ось так. Це не мій балкон, це батьків балкон. Там я нічого не проводжу час. Вашу для відео і все. Ну, я коли там знімаю двадцять чотири на балкон, так, це така прикраса для шкафа, вона просто заїжджає постійно. Вона отак має висіти, типу. Вниз. Ну, взагалі так висіла, але отак. Але вона впала і постійно падала, я вже змирилась з цим, як сказати. Так, відкриваємо, тут в мене сукні. Не всі, звісно, деякі або в гардеробні, або в бабусі, як я вже. Тому що літом я приїжджаю до бабусі і там мої сукні. Ну, це такі основні мої сукні, як сказати. А знизу ще лежать тут, тут нитки. Одну, одна пара я купила собі, бо я хочу спробувати з таких пов'язати. Я в'яжу з Alize пуфі з петелечками, а це ось таке. Це мені хтось подарував, я вирішила спасти. А, мамина подруга подарувала. І моя подруга. Ну, мої, моєї, моєї подруги мама, це вони дружать з мамою, моєї мами, подарувала мені. Так, ну, в принципі, блін, що вам ще показати? Я все показала. А я манікюр свій новий не показала, да? Ось такі ногтики красивенькі, як вам. Подобається, друзі? Мені дуже подобається. Мені прям дуже-дуже подобається такий французький манікюр. До речі, я обожнюю, от я знаю багато хто, хто любить глянц. Я люблю глянц, нічого не скажу. Але, блін, як я люблю матові нігтики, це моя любов. Матові нігтики, французький манікюр — це оце. Це я просто обожнюю. А я вам кажу всім пока-пока. Дякую за перегляд. Всіх люблю. До нових зустрічей! Ставте лайки та підписуйтесь.